У святкові великодні вихідні поліція Кременчуцького району працюватиме у посиленому режимі. Правоохоронці чергуватимуть біля всіх 78 культових споруд району, а також нестимуть службу в місцях масового скупчення людей. До охорони порядку залучені не лише поліцейські та патрульні, а й нацгвардійці, рятувальники та громадські формування. Що варто пам'ятати мешканцям у ці дні, як діятиме поліція та що робити у разі надзвичайної ситуації, розповідає пресофіцерка Кременчуцького районного управління поліції Анна Васенко.
Якщо раптом ви побачили підозрілі предмети або ж особи, які порушують порядок, підозрілі транспортні засоби, або маєте інформацію про осіб, які планують різного роду диверсійні заходи або ж порушення на території храмів, прохання цю інформацію відразу повідомляти на лінію 102. Як кожного року, комендантська година на території Полтавської області не змінена. З нуля починають службу в церквах, але ці храми будуть закриті. Відвідування храмів буде розпочато по завершенню комендантської години. Звертаємо увагу також про те, що все освячення є відповідні графіки, так як і минулого року онлайн служба буде транслюватися в ефірах, а безпосередньо йти до храмів не потрібно під час комендантської години. Якщо біля храму, знову ж таки, підозрілий предмет, коробка, або ні в якому разі не підходити, не переносити, відразу повідомити це правоохоронцям, які чергують на місці, або ж представникам церкви, для того, щоб унеможливити будь-які нещасні випадки. Також в разі дій повітряної тривоги рекомендуємо пройти в укриття, тому що, як бачимо, по території України дуже часто ворог обстрілює як жилі масиви, так і різні споруди, де перебувають громадяни. Бережіть себе під час великодніх свят, не порушуйте встановлені правила та не порушуйте закон. Також разом з правоохоронцями в церквах чергуватимуть як ДСНС, також громадські формування та представники Національної гвардії. Якщо ви побачили біля церков людей в формі, ви можете звернутися до них за консультацією, за допомогою та за роз'ясненнями. Також по місту чергуватимуть автопатрулі та піші патрулі протягом доби суботи та протягом доби неділі. Зрозуміло, в місцях масового скупчення людей, в місцях масового відпочинку, посилені слідчо-оперативні групи, посилені патрулі, які будуть виїздити в разі надходження повідомлення про скоєння правопорушення та злочинів, будуть виїздити на місце подій.